Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався двадцять третього березня дві тисячі вісімнадцятого року. Це був товариський поєдинок, який відбувався у Іспанії. Саудівська Аравія, Україна. Мирова нічия один один на гол Артема Кравця. На тридцять другій хвилині матчу своїм голом відповідає Аль-Мувалад. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити в порядку. Саудівська Аравія Піці. Головний тренер команди чотири три три, стартова розстановка Саудівської Аравії. Аль-Мосейлем у воротах, Асама Хавсаві, Амар Хавсаві. Пара центральних захисників Аль-Харбі, Аль-Шахрані. По флангах Аль-Шері, Атаїф, Аль-Джасім, трійка півзахисників, Ас-Сахлаві, Аль-Дасері, Аль-Мувалад у нападі. Це стартова розстановка Саудівської Аравії. Україна. Андрій Шевченко, головний тренер команди. чотири один чотири один. Ось така була стартова розстановка України. Андрій Лунін у воротах, пара центральних захисників Ярослав Ракицький, Євген Хачеріді, Саша Караваєв, Коля Матвієнко по флангах, Тарас Степаненко опорний півзахисник, Марлас, Олександр Зінченко центральні атакувальні півзахисники, Євген Коноплянка, Віктор Циганков по флангах та Артем Кравець у нападі. Це стартова розстановка української збірної. Про сам футбол давайте, друзі, будемо говорити. Ну що ж, друзі, Україна, в принципі, заволоділа територіальною ініціативою, Україна більше м'ячем володіла, більше Україна атакувала. Але, знаєте, друзі, я вам хочу сказати, що Саудівська Аравія уж точно виглядала не безнадійно. І у Саудівської Аравії свої непогані проходили атаки та комбінації, і Україні було не так-то та й уж та й легко. тридцять друга хвилина матчу, Україна проводить свою атаку по лівому флангу. Євген Коноплянка отримує м'яч. Коноплянка, Коноплянка виконує подачу до штрафного майданчика. Кравець, удар головою. Гол! Гол забиває Україна. тридцять друга хвилина матчу. Артем Кравець переправляє м'яч головою в сітку воріт Саудівської Аравії. Шикарна атака, шикарний навіс Євгена Коноплянки і шикарний гол від Артема Кравця. один нуль Україна забила, забила гол, який, в принципі, назрівав.
Але Саудівська Аравія буквально за шість хвилин зрівняє рахунок у матчі. Недовго та рахунок протримався та один та нуль. Кутовий з лівого фланга подає Саудівська Аравія. Кутовий з лівого фланга. Небезпечна подача до штрафного майданчика. М'яч зависає в боротьбі. Удар Аль-Муваллада і гол! Забиває Саудівська Аравія. Ось так ось Саудівська Аравія відігралася. А був там удар головою, м'яч зависає в боротьбі, відскакує в кінці кінців до Аль-Муваллада. І той забиває один один Саудівська Аравія. Вийшла вперед. Україна могла змогу. Що в першому таймі Україна проводить своє Коноплянка, Коноплянка, Коноплянка. Дуже здорово рухає м'яч на лівому фланзі Коноплянка. Викочує м'яч. Марлас пробиває повз ворота Марлас. Супер шанс створює Україна. Але не вдається збірній України забити. Марлас пробивав з ударної позиції, як полюбляє Марлас. Хліб з маслом, така позиція для Марласа. І Марлас пробиває на техніку, але м'яч пролітає повз ворота. один один, перший тайм завершується. На другий тайм української збірної вийде Едуард Соболь, Руслан Ротань, Руслан Малиновський, Ордець, Віталій Буяльський, Артем Бєсєдін. У Саудівській Аравії з'явиться Аль-Фікі, Аль-Кувайкібі, Аль-Магахві, Оль, Оль-Муашер, Валатах Асірі. Вийдуть у Саудівської Аравії на тайм номер два. Ну, якщо, друзі, казати про сам тайм номер два, то Україна була ближчою до голу. Знаєте, ось пригадується момент у Саудівській Аравії був, коли чистий був вихід один на один Лунін показує себе в усій красі, витягує чистий вихід був у нападника Саудівської Аравії. Тобто, да, Україна більше м'ячем володіє, да, Україна нібито ближче, але Саудівська Аравія е, ну, огризалася і огризалася, я вам хочу сказати, дуже-дуже небезпечно. У Саудівської Аравії були стовідсоткові шанси, але них реалізувати не вдається. В Україні провелася атака, коли Маліновський з лівого флангу виконує подачу, удар головою, і не вдається забити добивання! І знову м'яч не в сітці! Там фантастичний якийсь був шанс, просто вже в упор там пробивав нападник України, там ще добивання було від е, Віталія Буяльського. Ну, якимось просто дивом Україна не забила у цій атаці. Просто якимось неймовірним дивом м'яч у ворота не влітає. Супер шанс не забила Україна. Це був супер шанс, але Україна його не забила.
О, в кінці кінців о, суддя дає фінальний свисток. двадцять третє березня дві тисячі вісімнадцятий рік, товариський матч Саудівська Аравія Україна завершується. І завершується він в бойову нічию. один один. По статистиці Україна Саудівську Аравію переграє. Що ми будемо дивитися з вами статистику, що ми тут з вами взагалі-то маємо? шість дев'ятнадцять. В Україні було втричі більше ударів. три сім за ударами в площину, перевага України. сорок один п'ятдесят дев'ять відсоток володіння м'ячем, перевага України. триста вісімдесят передач у футболістів Саудівської Аравії. Точність передач в відсотках складає сімдесят шість. Україна віддає п'ятсот тридцять шість передач, вісімдесят три відсотки точність передачі української збірної. чотирнадцять двадцять два, друзі. Фоли. три два жовті картки, один один по офсайдах, вісім три за кутовими. А, ну і давайте, друзі, таки, знаєте, будемо зараз якраз то підсумок підбивати того товариського матчу. Україна була ближчою до перемоги, але бажаний гол Україна все-таки не забила. Але, знаєте, друзі, слід належно віддати Саудівській Аравії. А, команда Піці показала той день дуже гідний футбол. Україна забила, забила по ділу. На тридцять другій хвилині матчу рахунок України відкрила, але Саудівська Аравія показала характер і відігралася на тридцять восьмій хвилині матчу. І взагалі Саудівська Аравія виглядала у той день, я вам хочу сказати, не безнадійно. Гідний бій справді показала Саудівська Аравія. І навіть могла і виграти, тому що в другому таймі був чистий вихід один на один по рахунку якраз то один один. Але Андрій Лунін українську збірну врятував. Ось. Якщо підсумок підвести, то Україна, да, була ближчою, але нічия і, в принципі, напевно, результат абсолютно був закономірний. Переглядали ми, друзі, цей матч, товариський матч, двадцять третє березня дві тисячі вісімнадцятий рік, матч відбувався в Іспанії. Саудівська Аравія, Україна. один один бойова нічия. Побажаємо, друзі, Саудівській Аравії всього самого-самого найкращого. Україні побажаємо добра. Ну і вам, друзі, від щирого серця я вам хочу побажати, вашим рідним я хочу побажати всього самого найкращого. Добра я вам хочу побажати. Бережіть себе, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.